Рік сліз і мужності, рік болю і надії, рік витримки єдності і рік незламності. двадцять четверте лютого – день, який назавжди змінив життя, без сумніву, кожного українця. День, який змінив нашу країну, день, який триває цілий рік.
Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. Символом цього стали прикордонники Зміїного і маршрут, за яким вони відправили руський воєнний корабль. Наша віра зміцнила, зміцнив наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись.
І битва на полі бою триває. За рік повномасштабної війни наші захисники відправили до пекла майже сто сорок сім тисяч ворогів. Металобрухтом стали до трьох з половиною тисяч танків, до семи тисяч бойових броньованих машин і ще тисячі одиниць вбивчої зброї окупантів. А втрат буде ще більше. Сьогодні в Україну прибули перші із чотирнадцяти танків «Leopard два», повідомляють польські ЗМІ з посиланням на свого міністра оборони Маріуша Блащака. Ми ж очікуємо на провокації. Росіяни можуть влаштувати нам певні сюрпризи. Про таку загрозу попередив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Водночас, наголосив він, не потрібно очікувати на надпотужні удари. За словами Юрія Ігната, росіяни бачать, що Україна підготувалася, тому можуть влаштувати атаку в інші дні. У Білорусі ракетний підрозділ отримав наказ підготуватися до бойового застосування. У рамках заходів бойової готовності один із ракетних підрозділів висувається у призначений район. Особовому складу належить відпрацювати комплекс заходів щодо обладнання району стартових позицій та підготувати техніку до бойового застосування, йдеться в повідомленні Міноборони Білорусі. Цієї ночі російські окупанти обстріляли одну з міських лікарень Херсона, пошкодили пологове, приймальне та онкологічне відділення, а також зруйнували огорожу. Під час атаки у лікарні перебували медики та приблизно сто двадцять пацієнтів. Дивом ніхто не постраждав. Обстріляли росіяни в Херсоні і гуртожиток, будівлю, що є домівкою для багатьох херсонців, родин із дітьми, російські війська накривали із артилерії. Один снаряд влучив у стіну і знову просто дивом люди не постраждали. Неспокійно цієї ночі було і на Донеччині. Росіяни завдали ударів по Слов'янську та Святогірську. Є пошкодження, але ніхто не постраждав. Загалом за добу вороги вбили двох жителів Донеччини. Ще семеро отримали поранення.
Завершу зведення з передової таки позитивом. На Луганщині сьогодні салют. Біля Новоселівського орки вирішили наступати важкою технікою, але щось пішло не за планом. На Сватівському напрямку воїни дев'яносто другої бригади відбили ворожу атаку. Рашисти виїхали танками під деокуповане Новоселівське. Там наші захисники зустріли їх привітною артою. Ворожі хлопчики так перелякалися, що почали гуртуватися і стали чудовою мішенню.